Доброго дня, шановне журі, я Сидорук Дар'я, навчаюсь в 10 класі комунального закладу Вінницький ліцей номер 33. До вашої уваги наша наукова робота. Тема даної роботи – образи символи весільних пісень Східного Поділля. Актуальність дослідження полягає в характеристиці типології, символіки обрядових традиційних пісень. Дослідження весільної пісенності регіону важливе тим, що у фольклорі зберігається код етнічної свідомості, яка відображає розвиток національної традиції художньої естетики. Мета дослідження – з'ясувати особливості весільної пісенності Поділля, проаналізувати поетику, символіку пісень. Завдання дослідження – висвітлити історію вивчення весільних пісень Поділля, охарактеризувати сучасний стан побутування на етнічній території Поділля, простежити функціонування в обряді, дослідити жанрову специфіку обрядового пісенного матеріалу, з'ясувати особливості поетики, розкрити символіку. Об'єктом дослідження є весільний обрядовий пісенний фольклор у виданнях 19-20 століття, сучасні записи. Предметом дослідження є образна символіка весільних пісень Поділля. Дякую за увагу.